Основні причини виникнення міжхребцевої грижі. Перша причина, найбанальніша, це надлишкова вага тіла, яка давить на хребет і відповідно на міжхребцеві диски. Друге – це викривлення хребта, тобто сколіоз, лордоз, кіфоз, остеохондроз. Тому потрібно дбати про осанку нашого тіла. Третє – це убоге харчування. Наприклад, ви там їли булочку, запили кефіром, зранку взагалі поснідали чаєм з канапкою. Таке харчування призводить до нестачі мікро- і макроелементів. Четверте – це грибкові інфекції, які появляються в нас знову ж від неякісної їжі. І це їжа, яка закисляє наш організм. Мучне, солодке, газовані напої, чай, кава, капучино, алкоголь. У мене багато людей, які проходять там протипаразитарні, протигрибкові програми, їх зразу попускає спина і пропадають болі. П'яте – венозний застій, тобто застій лімфи і надлишок в лімфі слизу, який утворився від такої їжі, яка збагачена є добавками, консервантами, барвниками. І, звичайно, це малорухливий спосіб життя, тому що погано працює відтік лімфи. П'яте, найголовніше також, це погана циркуляція крові, тобто капіляри забиті, густа кров, нестача води. Через це відбувається погане транспортування харчування до м'язів. Відповідно, м'язи послаблюються, то йде навантаження на хребет, на міжхребцеві диски і вискакує грижа. І найголовніша причина, сьома, це дегідратація міжхребцевих дисків. Нестача води. Через те, що забиті капіляри, те, що ми не допиваємо води. Через нестачу води міжхребцеві диски втрачають свою еластичність, пружність і амортизацію. І при значному навантаженні цей диск може взагалі тріскати, торкається нервових закінчень, і у нас відповідно відбуваються болі в спині. Якщо вам цікаво отримати технологію, яка допоможе вам позбутися цієї грижі, покрокову систему відновлення і збереження взагалі всього вашого здоров'я, звертайтеся на консультацію, розкажу вам всю покрокову систему, розпишу раціон харчування, проведу, одним словом, до результату. Бережіть себе.